І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас Віто Скалетта знову. І для нього потрібна нова елегантна машина. І ця машина Audi Q7. Ось така. Давайте ми подивимось. Ось такий мотор. Ну, ми бачимо 3D. Якщо чесно, так собі. Потім що ще? Ось такий багажник. Ну, у цей багажник може влізти багато трупів, <laughs> які Джо і Віто зроблять. А салон, ви подивіться, який. О, давайте подивимось. Давайте подивимось. Ой, який салон крутий. Бомбезний. Бомбезний салон. Давайте закроємо. І багажник, і капот. Усе. Джо, поїхали. Поїхали на цій крихітці. Ух. Ух, яка крихітка. Ух. Ух, поїхали. Поїхали, її затюнінгуємо, перекрасимо та поїдемо розбивати. Ну, мені подобається. Непогана така машина.
Смотри, куда прет!
Так. І сюди.
Добрый день, Вито.
Давай, давай, давай. Давай.
Рассказывай, чего надо.
Так. Спочатку колеса, колеса. Ну, я вважаю, що такі колеса їй можуть підходити. Або такі. Ух. Ну, я навіть не знаю. Або такі. Або такі. О, такі. Такі краще, ви подивіться. Номери поки нам не треба. Так, давайте подивимось. Ну, це нам не потрібно.
Покрасити або у білий, або можемо взяти, ну я не знаю, який. Який. Чорний. Чорна Ауді. Або я ще думаю такий, чорна смородина. Дуже прикольно. Давайте чорну смородину. У мене у GTA 5 у Франкліна стоїть така тачка. І такий колір, типу балас. Давайте. Їй підходить. Усе. Дякую.
Приятно иметь с тобой дело.
Дякую. Ну що? Ух. Ну ви подивіться. Ви подивіться. Ух, ну підходить, ну підходить, ну просто клас. Класно. Ну що ж, давайте ми її розіб'ємо. Нарешті. Зараз. Усе, поїхали. Q7, Audi Q7. Зараз не буде Audi Q7. Буде зараз якесь гівно, можна так сказати. Летимо.
Кончай насиловать педаль газа!
Це ти, кончай.
Нет, я спешу.
Преследую гонщика. Ясно.
Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Я бачу. Непогані. І хлопці за нами. Хлопці, ну ви там поки ловіть нас, а ми тикаємо. Ну, пошкодження непогані. Давайте ми її ще раз розіб'ємо. Тільки спочатку її полагодити треба. Але ми її розіб'ємо. З тої сторони поїдемо у ту. Якщо гра підлагує, не звертайте на це уваги, тому що ПК у мене, ну, комп'ютер трошки слабенький.
Він такі ігри трошки... Капот відлетів, бампер вже шатається.
Ты нас всех решил угробить?
Ну, бампер у нас...
Ты дергаешься.
Про що я там казав? Про комп'ютер, так? Комп'ютер в нас, ну, в мене дуже... Ну, відеокарта 2009 року, але GTA 5 йшла. Так що давайте ми полагодимо і розіб'ємо ще раз. А, зачекайте. Усе, давай.
О, привет, Вита. Тебе что-то для машины?
<clears throat> Давай, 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 давай. І можемо у чорний покрасити машину.
Рассказывай, чего.
Ось цей колір дуже крутий. І який колір беремо? І візьмемо чорний. Чорний. Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Поїхали. Ще раз її розіб'ємо. Дякую, мужик. Ух, ну непогано, непогано. Мені подобається.
Ты чего это вытворяешь?
Блін.
У тебя задницу укусил.
От ти гад. Гад. Поїхав. Розбив нам фару. А ми тільки її полагодили. Ти хоча б знаєш, що ти зробив?
Эй, ты ж на красный проехал.
Ладно, поїхали. Поїхали, не будемо звертати на таких тупих людей уваги. Поїхали. Мені подобається, дуже подобається, як вона їде. Давайте на салон подивимось. Ух, який салон, кнопки бачу. Руль. Ну, подобається. Ця машина підходить Віто. Ух, а колеса які, ви подивіться. Давайте її розіб'ємо ще раз. І будемо закінчувати наш краш-тест-драйв.
Ось такі будуть коротенькі.
Ты всех копов города решил за нами собрать.
Ух! Дебіл.
Водить, не лезь. Эй, какого черта?
Давай, та не сердись ти, Джо.
Живы, верно?
Мені подобається дуже.
Ты что, красный свет не видел?
Ну що ж, народ. Що я хочу сказати. Кому сподобався такий краш-тест-драйв такої Audi Q7, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю Audi буде в описанні під відео. Удачі!